Якби В'ячеслав Чорновіл став президентом України, як би це вплинуло на нашу країну? Чорновіл був відданим прихильником ринкових реформ і глибоких політичних змін, які могли б прискорити перехід України до демократії та розвинутої економіки. Сьогодні ми поговоримо про видатну постать в історії України, про В'ячеслава Чорновола, про його життя, боротьбу за незалежність України та як могла б змінитися наша країна, якби він став президентом. Вмощуйтесь зручніше і давайте починати. В'ячеслав Чорновіл – видатний український політичний діяч та один з лідерів українського національного руху. Загинув двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року в автомобільній катастрофі. Його смерть викликала багато суперечок та теорій змови, оскільки вона сталася в період політичної нестабільності в Україні, а Чорновіл був відомим опозиціонером до тодішньої влади. Аварія сталася близько о пів на другої ночі на шосе біля села Бориспіль, що в Київській області. Чорновіл їхав на задньому сидінні свого службового автомобіля, коли водій намагався обігнати колону вантажівок і зіткнувся з вантажівкою, що рухалася назустріч. Від отриманих травм Чорновіл помер на місці. Обставини аварії викликали підозри, і багато хто з його прихильників вважали, що його смерть могла бути не випадковістю, а замахом. Офіційне розслідування встановило, що причиною аварії стали погані погодні умови та помилка водія, але не всі були задоволені цими висновками.
Черепу В'ячеслава Максимовича Чорновола знайшов, що у потиличній ділянці чотири лінійні ушкодження одним і тим самим предметом. Цей предмет був схожий на кастет.
В'ячеслав Чорновіл був не лише політичним діячем, а й людиною з надзвичайно цікавою долею. Народившись у селі Єрки на Київщині, він з ранніх років виявляв активну життєву позицію. Здобувши освіту журналіста, Чорновіл не зупинявся на досягнутому, стаючи одним з найвідоміших дисидентів радянської епохи. Його нестримний дух та відданість ідеалам свободи проявилися у відкритій критиці радянської влади, за що він неодноразово платив високу ціну, включаючи арешти та ув'язнення. Але Чорновіл не зламався, він продовжував свою діяльність, ставши символом непокори та боротьби за права людини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Чорновіл став одним з засновників Народного руху України за перебудову. Він був одним із перших, хто відкрито говорив про незалежність України, коли це ще вважалось табу. Після заснування Народного руху України Чорновіл не лише активно брав участь у політичному житті, а й став одним з його ключових фігурантів. Його невтомна праця та харизма зіграли важливу роль у здобутті Україною незалежності. Саме Чорновіл був одним з авторів акту проголошення незалежності України. Його підпис, до речі, стоїть поруч з іншими засновниками нової української держави. Також він був першим, хто запропонував синьо-жовтий прапор як державний символ України. Він був не тільки політиком, а й талановитим публіцистом та оратором. Його промови завжди вирізнялися глибоким змістом та емоційною передачею, здатні були надихнути маси на боротьбу за краще майбутнє.
Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови чи одна державна, друга офіційна – це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили і, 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 і всі вивчили і сконсолідувалися навколо мови, яка, яка вже навіть не була в побуті. Це надзвичайно, це не є другорядне питання, це надзвичайно важливе для України питання. І ми зараз почнемо боротьбу за державність і за справжню державність української мови.
Президентські вибори дев'яносто першого року. Президентські вибори дев'яносто першого року були визначальним моментом для нашої молодої української держави. В'ячеслав Чорновіл вступив у цю гонку не просто як кандидат, а як символ боротьби за незалежність, як людина, чия відданість ідеалам свободи була беззаперечною. Чорновіл був одним з найбільш яскравих кандидатів, його кампанія була сповнена енергії та оптимізму. Він обіцяв глибокі реформи, зокрема боротьбу з корупцією, економічні зміни, що мали на меті створення сильної ринкової економіки та акцент на розвитку громадського суспільства.
Нам потрібно будувати державу. І люди старої закваски, ота бюрократія нам держави будувати не буде. Вони вміють собі дачі будувати, вони вміють собі благополуччя будувати, а не, а не нам державу.
Його прихильники бачили в ньому не лише політика, а й лідера, здатного вести за собою націю у часи великих випробувань. Чорновіл мав велику підтримку серед інтелігенції та молоді, які були захоплені його відвертістю та прямотою. Хоча вибори дев'яносто першого року не принесли йому перемогу, вони показали, що ідеї, які він пропагував, знайшли відгук у серцях багатьох українців.
Для нас Чорновіли є той маяк, на який треба йти, щоб досягнути повної незалежності і самостійності України.
Його участь у виборах стала важливим кроком до демократизації та політичного розвитку країни. В'ячеслав Чорновіл залишився в історії як чоловік, який не побоявся висунути свою кандидатуру на найвищу державну посаду в часи, коли Україна тільки починала свій шлях як незалежна країна. Його віра в Україну, його непохитний дух і незламна воля надихають і сьогодні. А зараз давайте поринемо в історію, якої могло не бути. Що, якби Чорновіл переміг на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Щоб не вдаватися в альтернативну історію, ми перенесемо досягнення Львівщини, якою керував Чорновол з дев'яностого по дев'яносто другий роки, на всю Україну. Львівщина однією з перших прийняла зелено-жовтий прапор, старий герб Львова та державний гімн «Ще не вмерла України» разом із символікою Української Радянської Соціалістичної Республіки. А з серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року за підтримки облради області розпочався основний процес декомунізації, знесення пам'ятників Леніну та перейменування вулиць. Зрозуміло, що президент Чорновіл сприятиме цьому процесу по всій Україні. У Києві Ленін міг упасти десятиліттями раніше. Немає сумніву, що повернення в українську національну пам'ять імені Бандери, Шухевича та інших героїв, замовчуваних за радянських часів, значно прискориться. З локомотивом вони потягнуть за собою героїв доби У Ен Ер. Все, що сталося після дві тисячі чотирнадцятого року, могло статися набагато раніше. Також вельми ймовірний перегляд українського правопису і зменшення на нього російських впливів, вільніші від російської церкви. Є ймовірність, що за президента Чорновола усі українські церкви зазнавали б меншого впливу Кремля. Дата визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року. Є підстави вважати, що це відбудеться набагато раніше та більш масштабно за президента Чорновола. Чорновіл виступав за швидку приватизацію та залучення іноземних інвестицій, що могло б дати потужний імпульс для економічного зростання.
Держава – це своя армія, якої ми ще не маємо. Держава – це контроль над нашою економікою, якого ще ми не маємо. Держава – це свої гроші, яких ми ще не маємо. Держава – це захист нашого споживчого ринку, наші митні кордони, бо таких кордонів ми робити не будемо.
Його політика могла б також зміцнити місцеве самоврядування, давши більше влади регіонам і сприяючи формуванню сильних місцевих громад.
Це одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом, але більше місцеве самоврядування і тільки, а не А не право виходу там і так далі.
У зовнішній політиці Чорновіл міг би вибрати курс на більш тісну інтеграцію з Заходом. Це могло б включати активніші спроби вступу до Європейського Союзу та НАТО, що в свою чергу могло б змінити геополітичний баланс в регіоні. Експерти також вказують на те, що Чорновіл мав рішучий характер і не боявся висловлювати свої погляди, навіть якщо вони суперечили загальноприйнятим.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Його президентство могло б принести нову хвилю політичної відкритості та свободи слова. Не можна не згадати і про соціальну сферу. Чорновіл, який сам пережив репресії та був політв'язнем, міг би приділити особливу увагу правам людини та реформуванню правоохоронної системи, щоб запобігти політичним переслідуванням. Два головних аргументи, які висувають противники ідеї Чорновола – економіка та сепаратизм. Кажуть, В'ячеслав Максимович розумів економічну ситуацію в країні ще гірше за Кравчука, а тому так само не тримав би ситуацію і привіт, тотальне зубожіння.
Уявляємо собі, що на вибори дев'яносто першого року переміг би В'ячеслав Чорновіл, то він би достатньо швидко себе б спалив. Я не думаю, що він би дожив до кінця першого терміну, як, власне, і Кравчук. Але певні речі започатковані, вони, я думаю, що зараз би далися в знаки, і справді Україна рухалась за іншим напрямком.
Перший президент України Леонід Кравчук заявив, що якби В'ячеслав Чорновіл керував державою після розпаду Радянського Союзу, то війна з Росією почалася б на початку дев'яностих років ХХ століття.
Я думаю, що аби став президентом Чорновол, війна почалася б з Росією раніше.
Через що?
Тому що повернуть тоді, коли ще в Україні було три з половиною мільйони комуністів. Всі посади, які були в Україні, займалися комуністами. І тому я переконаний в тому, що конфлікт був би неминучий.
В'ячеслав Чорновіл залишився в історії як символ нескореності та відданості ідеалам свободи. Його потенційне президентство могло б відкрити нову сторінку в історії України. Хоча ми можемо лише здогадуватись, яким би був наш шлях під його керівництвом. Але одне безсумнівно – Чорновіл назавжди залишиться в серцях українців як борець за свободу нашої нації. Дякую, що пам'ятаєте про великих людей, які формували нашу країну.
Все-таки це ще не та незалежна Україна, якої ми з вами хотіли. І щоб вона стала такою, для цього нам потрібно з вами дуже добре, справді, як казав Іван Драч, подумати.
Дякую, що додивився цей випуск до кінця. Слухайте маму, пийте садочок, допомагайте нашим воїнам світла, вони найкращі. І побачимось, бандити!